Знайомтесь, це юні таланти зразкової циркової студії Михайло, Павло та Марія Ющенки. Вже з раннього дитинства вони демонструють виняткові здібності, підкорюючи українську циркову арену своїми яскравими виступами.
Прийшли. Тренер каже, давай те спробуємо, ну дитина, діти вроді би слухняні, роблять. То що це спробували. Міша вийшов, сказав, мама, тут такий тренер, що навіть все показує, не, не тільки розказує. Я вже можу і мостик робити, і з першого, ну, у нього та підготовка була, ну, з першого заняття якось він захопився.
Ми прийшли в цю студію, тому що тут багато знайомих, друзів наших тренувалось. А потім вже, ну, як перші результати почались, якісь перші виступи, то ну, більш став захоплюватись цією темою.
Ну, все пошли, я пошел.
Добре. А скільки тобі було років?
П'ять.
Коли я ще була в дитсадочку, я просто хотіла ходити на гімнастику, і мені сказали, що от ти йдеш на перше тренування. Мені дуже сподобалось. Я продовжила ходити.
Для досягнення успіху важливу роль відіграють систематичне тренування та наполеглива праця. Однак не менш значущим є професійне керівництво. Саме тренер допомагає дитині визначити напрям розвитку, коригує техніку виконання та підтримує мотивацію на кожному етапі.
Найголовніше – це бажання дитини тренуватися, тому що дані від природи можуть бути різними. У когось гірше, у когось краще, але якщо дитина дуже хоче тренуватися, то вона буде зіркою. Взагалі плюс-мінус трьох років, але все ми дивимося на пробному занятті. Якась дитина готова у три роки вже тренуватися, а якась і в п'ять ще не дуже готова до тренувань. У цьому плюс циркового мистецтва, тому що на різні дані дитини можна знайти якийсь жанр. Наприклад, якщо дитина не дуже гнучка, вона може або жонглювати, або стояти на котках, або ще щось.
Михайло, Павло та Марія вже понад дев'ять років наполегливо вдосконалюють свої навички, прагнучи вдосконалюватись та ставати кращою версією себе. За цей час вони накопичили багато спогадів, пов'язаних із тренуванням та досягненнями.
Звітний концерт, там, де виступали батьки, вихід з крокодила. Не знаю, він в мене не виходив, а от вийшов зараз.
А скільки ти на нього потратила часу?
Десь майже рік.
Так, майже кожен трюк багато часу, ну, багато часу на його напрацювання. Ну, бувало таке, що і там і травми якісь, і це, мабуть, це тоді запам'яталося. Ну, переломів ніяких не було, так Ну, якісь падіння, садини, там, синяки.
Перший виступ у цирку. Колись одягнув задом наперед костюм на не на виступ, а коли всі виходили на нагороджування.
Взагалі-то кожний їх виступ, це от була перший виступ, це в першому класі вони виступали, з школа у них була, ми з папою в великому захваті в такому були. Вони маленькі, Паша з Машею. Потім ми їздили в Дніпропетровський цирк виступати з номером. Там у них було слу-, слу-, пригода в аеропорті, по-моєму, на чемодані вони виступали, дуже такий сильний ви-, ну, і кожен раз, як новий номер, так воно <laughs> і затягує, затягує.
Останнім часом попит на заняття цирковим мистецтвом значно зріс. Дедалі більше дітей і підлітків зацікавлені у вивченні різних циркових жанрів, серед яких особливо популярною стала повітряна гімнастика.
Була перерва просто велика, так, і потрібно було починати, ну, не з нуля, звісно, але ж е, розтяжка стала гірше і так далі, коли ми не тренувалися. Ось в плані фестивалів е, їх було мало. Якщо ми раніше там їздили по чотири рази на рік на фестивалі, то їх взагалі майже не було в онлайн-форматах. А зараз вже починається це все відновлюватися. Ось і ми е, десятого жовтня будемо також на фестиваль їхати, там вже і взимку фестиваль буде. Тобто вже починається життя фестивальне.